Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири сімнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати дію. Поїхали з першого. Так, у нас m поділити на три плюс n поділити на чотири мінус один. М-м-м. Краса яка. Так. <laughs> Так. М-м-м. Ні, перепишу ще раз. Так, значить так, що ж нам робити з одиницею? Попереднє завдання показало, що ми можемо просто записати ось так. Я не знаю, як пояснюють вам в школі, може ви мені розкажете, звичайно, але я запишу один поділити на один. Одиниця? Одиниця. <laughs> Так, тепер спільний знаменник, так? три, чотири і один. Ну що, три просте число, так? Ой, тому просто перемножаємо. три на чотири у нас дванадцять, дванадцять помножити на один буде дванадцять, так? Все підходить. Допоміжні множники. Значить, нам треба поділити дванадцять на три. Буде чотири. дванадцять на чотири буде три. І дванадцять на один буде дванадцять. Є. Поїхали. чотири ем, так, плюс три ен, ну і мінус дванадцять. А що ми можемо зробити? Максимум це три. А, ні, нічого не можемо зробити. Це так залишається. Ой, як цікаво. Так, друге. Виконайте дію. Ладно, це моє особисте, я промовчу. Так, у нас п'ять мінус одиниця поділити на це, плюс одиниця поділити на d. А, буковки наші любимі, так? Так, ну що, об'єднуємо, так? Перемножаємо. А, точно. Дивіться, я так хоп. Хоп. Воно, воно. Ну, перепишете ще раз. Так, це де? На одиницю, одиницю не пишемо. Далі допоміжні множники. Це d поділити на один. Ну, звичайно, буде це d. Одне й те саме. Так, далі це d поділити на це. Це скорочується, залишається просто d. Ну, а тут це залишається, так? Так, перемножаємо. Буде п'ять це d мінус d плюс c. Нічого не можемо зробити. Так, ми на екваторі, не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третя. Так, тут уже цікавіше. А плюс три поділити на п'ять. Ну, як завжди, хто за мною слідкує, знає, що у мене риски дробу, ну ніяк не виходять.
Одиничка. Ну, ви ж розумієте, що я з нею буду робити. Дорівнює. Як ви думаєте, який буде спільний знаменник? Правильно. Перемножаємо п'ять на два. один поділити на один, так? Ну, перемножимо, вийде десять. І допоміжні множники. Поїхали. десять поділити на п'ять – два. десять поділити на один – десять. десять поділити на два – п'ять. Є. Перемножаємо. Можемо записати ось так. Допоміжні множники на наші чисельники, так? Мінус, ну, один помножити на десять, пробачте, не буду писати. Ну, і плюс п'ять на а мінус. Не хватило трошки, зараз продовжу. Або ні? Да, вийшло. Поїхали, розкриваємо дужки. два на а, два а, два на три, шість. Це множення. Коли кажу на, множення. Мінус десять, плюс п'ять а і мінус десять, так? Хм, мінус десять, мінус десять, це дуже цікаво. Ну, тобто п'ять на мінус два. Перемножили. Умнички, все прекрасно, наші десяточки дорівнює. Що у нас вийде? Зводимо, так? У нас два а плюс п'ять а, це у нас буде сім а, це я, мабуть, велике намалювала. Мінус десять, мінус десять, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, це буде мінус двадцять, так? І плюс шість, це буде мінус чотирнадцять. Ну, все, поділити на десять. Ні, звичайно, сім ми можемо винести за дужки, але смисл? Все одно нічого не скоротиться. сім і десять не скорочується. Так, і четверте. Красиве яке. Одиниця. О, ну майже. Х мінус y, нічого собі знаменник, да? Плюс х. Так, не робіть мою помилку. Пишіть на рівні, але я допишу одинички. Спільний знаменник у нас, звичайно, х мінус y, іншого, як кажуть, не дано, бо іншого нема. Одиницю перемножимо, буде х мінус y, так? Поїхали, допоміжні множники. Ну, тут один, бо х мінус y поділити на х мінус y, число поділене само на себе. А ось тут х мінус y, да? І ось тут х мінус y, тому що тут одиниці. Перемножаємо один на один, один. Єсть. Так, ще раз передивлюсь, все правильно. Далі х на х плюс х квадрат. Х помножити на мінус y, мінус xy. Пробачте, не удержалась. Плюс xy.
І мінус y квадрат. Перемножила відразу. Ой-ой-ой-ой, ні, це я буду продовжувати, не домальовувати. Не те вибрала. Зараз. Так, ну і що в нас вийшло? Мінус xy плюс xy самознищується. Ой, щось чудове таке виходить. А ну, ні, не виходить. Чудове, ну то ладно. один плюс х квадрат мінус y квадрат. Як кажуть, показалось. Начебто. Так, і поділити на х мінус y. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!